Вітаю вас, мої любі сонечки. Україна та Росія вже ніколи не будуть однією державою. Це неможливо. Ні енергетично, ні кармічно, взагалі ніяк. Тому що це, по-перше, минуле. Ще радянське, стара енергія третього виміру, це вже все неможливо. І вибір нас, як Україна, ми є з вами Україна, відображення її свідомості, такі, що ми вибираємо бути окремо навіть на рівні егрегора України. Це раз, мої любі сонечки. Також ще в дві тисячі двадцять другому році, я про це писала неодноразово, я прям побачила, як ми роз'єднуємося від цієї енергії одна від одної. І це добре, тому що ми пішли вперед взагалі своїм шляхом. Ми під час цієї війни дуже багато що побачили, усвідомили, проходили та проходимо свої уроки, свою карму. Яка наша карма, я вже також розказувала про те, щоб вийти з ролі жертви, прийняти себе, перестати на когось надіятись і відкрити свою вищу божественну силу. Адже такої сили божественної, духовної в нас дуже багато, і ми це все вже бачимо під час цієї війни, під час трансформації. І також ми взяли відповідальність і беремо відповідальність за своє життя, за свою карму, за свої вчинки, тому що ми побачили під час цієї також війни, що розраховувати можна тільки на Бога, на Абсолюта і на самих себе. І всі ми з вами зараз служимо йому кожен на своєму рівні. Так от, мої любі сонечки, це дуже-дуже важливо. Ми свої уроки пройшли і допроходжуємо. Всі інші країни також мають свої уроки проходити і мають свою карму. І ми від'єднались від енергії Росії, від'єдналися на енергетичному плані, і це дуже добре, що відбулася ця сепарація, тому що ми усвідомили самих себе, що от ми є українці, так? Тобто ідентифікація. І потім у нас наступний крок – це вже служіння, це відкриття наших сердець, проявлення божественного творіння і стати, те, що я неодноразово розказувала на своїх прямих ефірах, стати центром, стати вчителем духовним для всього людства. Саме така роль у нас, українців, у пробуджених, мої любі сонечки, я знову повторюся. Це дуже важливий момент і дуже важливий нюанс. Але все одно пам'ятаємо, що та маса пробуджених душ, українців, які вже пробудились та пробуджуються, вони впливають, тому що вони вище знаходяться як провідники, вони дуже сильно впливають на всі події на рівні егрегора України. Старий егрегор трансформується в новий, більш світлий, більш прекрасний, більш, скажімо так, той, який світиться, більше можливостей творчих, тобто менше забирає, більше віддає. Саме туди переходять люди, які також змінюються, знаходячись в Україні під час війни і змінюючись на краще, мої любі сонечки, що важливо. Тому на тонкому плані розділення наше вже відбулось, тому неможливо ніяке об'єднання, тим більше, що об'єднання, скажімо так, через его, через темряву і насильне об'єднання не є об'єднанням, це не, це не про єдність. Єдність – це світло, це любов. І об'єднуватись можна тільки в світлі і в любові. Тобто таке об'єднання насильне неможливо, і воно не відбулось і не відбудеться. Тому як одна держава, це просто вже неможливий варіант, тому що це в божественній волі саме головний момент, а ми проявляємо з вами, мої любі українці, якраз цю божественну волю, тому що Бог це <laughs> проявляється через нас, не через когось, а саме через нас. І його божественна воля проявляється таким чином. Те, що зараз відбувається з нами і на нашій святій землі. Наступний момент – карма Росії. Я неодноразово говорила, я задавалася питанням, чому вони до нас прийшли, чому вони до нас, на нас напали. Я побачила, відкрився простір, я побачила, що цей нарід – збирачі карми. Що це таке, хто це такі? Збирачі карми – це, е, скажімо, така певна енергія на тонкому плані виглядає, яка ходить по різним народам, тому що я побачила, звісно, ми не, скажімо так, не перший народ, нарід, який, в якого забирають і збирають карму, і таким чином нападаючи на нас, так? Тому що коли забирають щось чуже, чуже, це забирають карму. Так завжди працює енергетично. Хоч би там що не розказували, які там не розказували високі місії, це все неправда. На тонкому плані працює одна божественна, і не один божественний закон, але одна божественна істина, що коли ти щось береш у когось, ти береш, а тим більше, якщо ти це робиш, скажімо так, насильно, ти забираєш не тільки цю частину чогось, ти забираєш цю карму. Тому те, що коли приходять на чужу землю і щось забирають насильно, щось роблять, це завжди забирається низька карма. І я побачила, що цей нарід забирає і збирає карми в інших народів. Тобто і ми, так якби для них остання крапка. Я побачила, що саме на нас, що вони зовсім не розраховували, це, скажімо так, збирання закінчиться, і ми така жирна-жирна крапка кармічна, яку вони назбирали, і ця хвиля темряви, яку я бачила, і те, що буде відбуватись, там і був у них теж шанс пробудитися, змінитися, але вони цей шанс не використали, тому їм треба назбирати дуже багато, тому що велика країна, їм треба назбирати дуже-дуже багато карми. Так працює на тонкому плані з багатьох народів, щоб ця чорна енергія хвилею на них хлинула для того, щоб їх підштовхнути до пробудження. Так я бачила, сонечки, так працює божественна воля.
Тому що для пробудження потрібна, скажімо так, якась така енергія, ми не пробуджуємося просто так, потрібно щось, щоб сталося. Так? От, наприклад, нас пробудила, як би це не звучало, ця війна остаточно пробудила, і все, що йшло до неї, воно нас пробуджувало, пробуджувало, але тут нас прям конкретно ми вже, скажімо так, пробудилися. І кожен нарід буде мати свою, скажімо, свою кармічну ситуацію, яку заслужить для того, щоб пробудитися. У нас це вже сталося, так? Ми через війну пробуджуємося, вони будуть пробуджуватись через дуже серйозні іспити. От вони в цю карму позбирали у всіх народів, ця хвиля вже пішла на них, між іншим, і там їх чекають, я вже казала, і розруха, і розділення, і дуже багато різних іспитів. І щось таке чорне, темне, те, що я бачила, що я навіть не могла сказати, що це. Я відчувала таку біль душ, яку я навіть не бачила у нас. Тобто це дуже щось буде страшне відбуватись на цій землі. Але це все, знову ж таки, вибір. Все завжди відбувається в божественній волі, але так само, сонечки, ми тут як люди маємо частину свого вибору. Тобто ми так, так само свідомо чи несвідомо тут створюємо свою карму. Тому вони також вибрали на даний момент отаку карму, от, і вони будуть проходити свої уроки. Але нам не потрібно на цьому концентруватись, нам потрібно концентруватись на тому, щоб ми з вами як можна швидше, скажімо так, сепарувались взагалі остаточно і на фізичному рівні від старих енергій, в тому числі і від Росії, тому що там ще стара енергія, навіть відображення цієї старої енергії, там президент, тому що це відображення загальної свідомості народу. Тобто дуже легко взагалі подивитися, що на тонкому плані відбувається, коли ми бачимо концентрацію якоїсь енергії в певній людині. Так? Тобто там всі, хто там, скажімо так, наверху цього егрегора знаходиться. Тобто це дуже все видно. І зараз так склалося, що тільки в Україні, мої любі сонечки, з'явилось світло серед всіх держав. Як би, хоча, скажете, там і там війни були, і там так. Але не, не пробудились тої критичної маси душ людей, які ви пробудились, мої любі сонечки, я якраз про вас говорю. Тобто такого не відбувалося ще ніде і не відбулося. Тому саме українці наші прекрасні стали сонцем і стануть ще більшим світлом для самих себе та для всього світу. А кожний буде отримувати свої уроки, свої кармічні для, уроки для того, щоб пробудитись, для того, щоб змінитися. Але дуже важливо завжди, сонечки, концентруватись на своєму розвитку, не на тому, що там в когось чекати, коли щось збудеться, а от на своєму, щоб ми ставали світліше, щоб наш всесвіт ставав прекраснішим, щоб ми з вами процвітали, щоб наша свята земля процвітала, щоб наша Україна процвітала, адже ми і є Україна, мої любі сонечки, щоб ми світили собі та всьому світу.
Хай буде так. <laughs> Люблю вас, мої любі сонечки, ваша Ая. Слава Богу, слава Україні!